Попереджаю, цей манікюр викликає бажання заварити чай і переосмислити життя. Сьогодні покажу палітру, яку диктує сама природа. Перших п'ять кольорів, що звучать як шелест листя під ногами. Підпишись і збережи, щоб не загубити натхнення для свого наступного візиту до майстра. Перше. Пряний помаранчевий. Це колір кленового листя на піку осені. Теплий, соковитий і трохи ностальгійний, як осінній промінь сонця на холодному вітрі. Друге золотаво-жовтий, ніби сонце пробилось крізь хмари. Він додає шкірі тепла, а настрою світла. Осінній антидепресант упляшить з цілаку. Третє – темно-каштановий. як прогулянка лісом після дощу. Глибокий, спокійний, насичений. Цей колір пахне землею і тишею. Четвертий темно червоний. Як полум'я в каміння чи гранатовий сік у келиху, класика, що стає ще красивішою восени. П'яте тофі або солона карамель. Це колір спокою, нюдовий, але з характером, теплий як светр і м'який, як осіннє світло в кімнаті. Манікюр листопад це не просто колір, це стан, коли навіть нігті знають, На дворі осінь. У другій частині ще 5 відтінків, які роблять руки візуально доглянутішими і аристократичними. Практично вишуканішими, не пропусти. Збережи це відео, твоя осінь може початися з одного лаку. А тобі який колір найближчий сьогодні? Напиши в коментарях. Бо кольори листопад це терапія, що тримається на нігтях.